Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 10 червня, понеділок. У понеділок у мене на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про ситуацію, яка склалася у керівництві України. Вона є ненормальна, ми про це, ну, багато вже говоримо. Мова йде про незрозумілі і непритаманні, і непередбачені, ну, жодним законом, тим більше Конституцією, владні повноваження, які на себе перебрав Офіс президента і його керівник. І про це вже говорять і на Заході. Якщо раніше там за підсумками року серед лідерів, так, згадували главу Офісу Андрія Єрмака у американському журналі Time, так, до речі, навіть не згадавши президента Володимира Зеленського, а перед тим він був визнаний людиною року. Ну, я тоді говорив, що це таке враження, що це певний тролінг, але це був такий непрозорий, а точніше дуже прозорий насправді натяк, що щось не так у вас там, хлопці, відбувається всередині країни, у вашому керівництві. То хто керує Україною? Так от тепер от вже одна з найвпливовіших світових газет, британська газета The Times, оприлюднила матеріал, в якому розкритикувала главу Офісу Андрія Єрмака, не просто розкритикувала там, ну, м'яко кажучи, це дуже-дуже неприємна стаття для вулиці Банкової, для Офісу президента, безперечно, в першу чергу для Андрія Єрмака. Але я думаю, що і Володимир Зеленський, якщо він прочитає, я не знаю, дадуть йому прочитати, ну, я думаю, що все-таки він зможе ознайомитися із цим матеріалом. Ну, це також дуже-дуже неприємно. Там говориться про те, що фактично Володимир Зеленський перетворюється, ну, в суперзалежного від свого глави Офісу. Я не хочу вживати якихось таких слів, як маріонетка, так? От візьму слово маріонетка в лапки, пам'ятаємо, під час виборчої кампанії конкуренти Володимира Зеленського, вони називали його маріонеткою олігарха Коломойського, Ігоря Коломойського. Так? І це дуже-дуже ображало Володимира Зеленського, на це дуже так, ну, різко, агресивно і негативно реагував. Ну, а зараз, в принципі, ця ситуація із тим, що написано в статті в газеті The Times, ну, воно якось щось нагадує, скажімо, цей термін, але ми його, ще раз кажу, ми його вживати не будемо в даному випадку. Але питання дійсно стоїть. То хто ж насправді головний в Україні? Хто ж приймає кінцеві рішення Бо складається враження, що від багатьох процесів Володимир Зеленський, він так от якось відійшов і доручив все, переклав ці президентські, між іншим, функції на главу свого офісу. І ця ситуація абсолютно є ненормальною. Ну, те, що Андрій Єрмак там дуже хоче керувати, ну, це нікого не дивує, це все зрозуміло, але я би так хотів зазначити, що візуалізація отого свого бажання, вона вже насправді, ну, переходить і перейшла вже давно якісь там, ну, межі допустимого чи прийнятного. Ну, от, хто не бачив, можете знайти, сподіваюся, в інтернеті ви знайдете. Коли відбувався візит Володимира Зеленського, це з останнього, до Іспанії, і король Іспанії Філіппе VI, він дуже рідко насправді сам приїжджає в аеропорт, щоб зустрічати гостей. От він приїхав, ну, в знак поваги, да, до президента України. Я хочу ще раз наголосити, що там, напевне, є якась, ну, незрозумілість чи невідповідність, неадекватність оцінки ситуації. Поважають Україну, український народ за цей героїзм, так, в протистоянні от з агресором. А президент України Володимир Зеленський, як глава держави, так, він отримує от візуально, публічно от всю цю повагу у вигляді тих же оплесків, які були от нещодавно, так, 7 червня, коли він виступав в Національній асамблеї, так, Франції. Так от, коли Володимир Зеленський прилетів до Іспанії, і король Філіппе VI там його зустрічав, ну, як правило, там є доріжка, стають в ряд високопосадовці країни, яка приймає гостя, і цих високопосадовців знайомлять з цим гостем. Тобто, і що ви там побачите? Ви побачите, як знову ж в специфічній формі, ну, не знаю, це форма грибника чи рибалки, в якій постійно їздить за кордон і ходить Андрій Єрмак, він бере і стає першим серед іспанців. Для того, щоб і король змушений був з ним привітатися за руку. Тобто я, ну, подивіться уважно на реакцію короля, і потім він далі продовжив Єрмак там стояти, і щось потім ніби почав говорити. Тобто у шерензі високопосадовців Іспанії став там на перше місце, де, як правило, ну, стоїть перший головним, з ким представляють гостя, якого представляють гостя, який прилетів. І тепер вже всі обговорюють цей же ж аудієнцію у папи Римського, також у тій же грибній формі, все там про якусь, про мир, про цю мирну, я так розумію, конференцію, яка буде в Швейцарії, ніби це була причина для того, щоб поговорити. Ну, навіщо главі офісу зустрічати з папою Римського?
Якщо він не приймає реального рішення. А він приймає багато рішень. І чи приймає він кінцеві ці рішення, це вже тепер питання, ну, я би так сказав, номер один, на яке має відповісти сам Володимир Зеленський. Він має це відповісти, ну, певними своїми діями. Бо по великому рахунку він поставлений тепер, на мою думку, перед вибором. Або він промовчить і все йде так, як і йшло, і всі будуть бачити, що ситуація насправді, ну, не є нормальною, як би це мало бути в цивілізованій країні, так? Або він приймає рішення, ну, вже є думки, що там може піти Єрмак на підвищення. Там були навіть, пам'ятаєте, чутки, що щодо його якихось можливостей навіть стати прем'єр-міністром України. Ну, я тоді говорив і зараз, навряд чи він би на це пішов, бо, будучи главою Офісу, ти, в принципі, маєш доступ до президента. В статті британській The Times говорять, що він практично обмежив, повністю ізолював президента від доступу, всі мають йти через нього, там навіть і радників потім позвільняли. Також всі ті, хто хоче попасти до президента, не можуть це зробити. Навіть навели приклад, що посли країн G7, які мали би зустрітися з президентом, але чомусь зустрілися з главою Офісу. Ну, навіть не з міністром закордонних справ. До речі, про міністра закордонних справ. Оця от зустріч з Байденом, так, у Франції, куди приїхав президент на святкування 80-ї річниці висадки союзників в Нормандії 6 червня 1944 року. Також хто сидів зразу по праву руку від президента Зеленського? Глава Офісу Єрмак, а де міністр закордонних справ Кулеба? Бо від Байдена так першим сидів це держсекретар, тобто міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен. Тобто вся це, ну, це вже це всі бачать, розуміють. Я думаю, що, ну, певною мірою, так чи інакше, це, ну, на це намагаються так не звертати увагу, але я вже так собі зауважив, що вже починають про це говорити, писати. І ця от стаття, так, ще раз повторю, у одній з найвпливовіших газет світу, The Times, вона, можливо, є тільки початком і продовженням буде стосовно цієї ситуації. Там також говориться про корупцію. Тобто це також не випадково, на мою думку, пов'язали прізвище і взагалі стаття, яка присвячена Єрмаку, главі Офісу, і там всі ці проблеми, які є, вони фактично так чи інакше пов'язалися із Єрмаком і корупція. Зокрема, там і наводили, виділили окремо його заступника Татарова, про якого також вже багато в Україні було сказано, написано і показано.
І ця ситуація, ну, з моєї точки зору, вона насправді дуже шкодить Україні. Там також відкритим текстом написано, що саме Єрмак був тим, хто хотів і звільнив, і було то прийнято рішення про звільнення генерала Залужного. А ми пам'ятаємо, як всі тоді, так, ми не вмішуємось, писали наші партнери, зокрема американці, але, ну, це там були навіть такі вислови, що це може бути катастрофою. Ну, то, що нічого хорошого з того не вийшло, це ми вже бачимо. На жаль. Ну і тепер ніби і от віце-прем'єра також був звільнений він, який був навіть любимцем, Кубраков, так? Також звільнив його Єрмак. Тобто кадрові рішення. І ця ситуація от з цією статтєю, ну, як на мене, ну, вже, напевне, не перший такий дзвіночок, це вже фактично такий дзвін серйозний для Зеленського, бо там є посилання на представників України, так, високопосадовців, які на правах анонімності не всім цим не задоволені. Тобто реально всередині там може бути бунт. І рішення цікаве, яке прийме Зеленський, він буде розбиратися з бунтом, чи таки вирішить питання з своїм главою офісу. Щоб або він займав відповідну посаду і тоді їздив і робив те, що відповідає цій посаді, або буде займатися тим, чим би він мав займатися глава офісу. Рішення за Володимиром Зеленським, але те, що ця ситуація є, ну, на мою думку, неприйнятною і вона шкодить Україні, ну, це однозначно, і ще раз підкреслюю, тепер про це говорять не тільки в Україні, а й за кордоном. Я думаю, що для багатьох закордонних, так, от, іноземних читачів газети «Таймс» це буде, ну, певним відкриттям, можливо, навіть і шоком. Сподіваюся, що це не дуже все-таки буде заваджати підтримці України і українського народу з боку наших партнерів, бо ця підтримка нам необхідна і вона наближає нашу перемогу. І у будь-якому випадку, незважаючи ні на що, я переконаний, все буде Україна.